Зменшення штрафу ТЦК. Міф чи реальність? Розбираємось. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Ви є особою, у якої в Резерв Плюс є стрічка про порушення правил військового обліку. Що це для вас означає? Це для вас потенційно означає в майбутньому притягнення до адміністративної відповідальності та накладення на вас штрафу, розмір якого може бути від 17 до 25 500 гривень. Чи зможете зменшити розмір цього штрафу? Так, зможете. Нещодавно президентом України був підписаний проект закону, який набув статусу уже закону, щодо зменшення розміру штрафу ТЦК. Які дії вам для цього треба вчинити? В першу чергу ви можете або особисто завітати до ТЦК, або в майбутньому така опція буде доступна через застосунок Резерв Плюс, та написати заяву, якою ви визнаєте свою вину у вчиненні того чи іншого правопорушення, пов'язаного із правилами військового обліку. Наприклад, визнати той факт, що вами вчасно не було оновлено дані. Далі буде вами отримано постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності та накладено мінімальний розмір штрафу, скажімо, 17 тисяч гривень. Ви маєте право на сплату половину такого штрафу, отже, 8500 гривень. Але виникає питання, чи усуває це вас від виправлення тих недоліків, за які ви були притягнені до адміністративної відповідальності? Наприклад, якщо така адміністративна відповідальність настала за невчасне оновлення вами даних. Відповідь однозначно ні. Сплата штрафу вас ніяким чином не убезпечує від того, що ви маєте виправити ті недоліки, які ви допустили і на підставі яких вас було притягнуто до адміністративної відповідальності. Ще одним нововведенням є наступне. Притягнення до адміністративної відповідальності можливе не тільки тим ТЦК, де ви перебуваєте на обліку, а також і тим ТЦК, яке фактично виявило порушення. Як кажуть окремі мої клієнти, хто спіймав, той і притягнув до відповідальності. Ну, це якщо простими словами. Також з'явилася нова підстава для закриття справи про адміністративне правопорушення. А саме, коли особа все ж таки вирішує укласти контракт, отже, піти служити на контракт до моменту винесення постанови про притягнення її до адміністративної відповідальності. В такому випадку порушення ніби нівелюються і особа вже не буде притягнута до адміністративної відповідальності. Звертаю на це вашу увагу. Як поводитися, якщо в резерві плюс ви побачили інформацію про порушення правил військового обліку?
В першу чергу треба з'ясувати причини такого порушення. Для цього можна направити адвокатський запит в ТЦК та СП з запитуваною інформацією щодо того, чому щодо вас є інформація про порушення правил військового обліку. Вони мають дати відповідь на такий адвокатський запит за законом протягом 5 днів, але на практиці може бути трішки довше. Після цього, коли ви з'ясуєте інформацію, що це за порушення і чому воно відбувалось, ви маєте проаналізувати, чи є у вас підстави для оскарження, наприклад, винесеної постанови ТЦК. Якщо у вас є підстави для оскарження, то після звернення до кваліфікованого адвоката таку постанову можна оскаржити. В мене щодо з цього приводу є відео, будь ласка, переходьте за посиланням, яке тут буде з'являтися, і можете ознайомитися з такою інформацією. Якщо ви для себе все ж таки вирішили, що підстав для оскарження такої постанови немає, і ви готові сплатити штраф, то можна його сплатити у розмірі 50%. І це другий шлях, за яким ви можете рухатися, шляхом на написання заяви або безпосередньо в ТЦК, або згодом це можна буде зробити через застосунок Резерв Плюс. І в цій заяві ви, відповідно, викладете інформацію про те, що ви визнаєте свою вину, далі буде винесена постанова, і після цього ви зможете заплатити тільки 50% штрафу. Чому для вас є небезпечною наявність інформації про порушення вами правил військового обліку в застосунку Резерв Плюс? Перше. Якщо буде здійснено перевірку документів уповноваженими особами, в тому числі працівниками поліції, скажімо, на вулиці у вас перевірять документи, і в вашому застосунку Резерв Плюс, і відповідно в оберезі буде наявна інформація про те, що у вас є порушення правил військового обліку, звертаю вашу увагу, що це є підставою для вашого адміністративного затримання та доставлення до ТЦК з метою складання протоколу про адміністративне правопорушення. Про адміністративне затримання і як треба поводитися, коли вас хочуть затримати уповноважені особи, я всю цю інформацію викладала ось в цьому відео. Будь ласка, передивіться, і я думаю, що ви для себе почерпнете багато чого цікавого. Також на практиці може бути проблемним момент оформлення відстрочки або броні за наявності у вас порушень правил військового обліку. Звертаю на це вашу увагу. Є практика судів, яка зобов'язує ТЦК розглянути заяви на відстрочки навіть з умови подання їх в той період, коли у особи були порушення правил військового обліку. Але найчастіше ТЦК вони просто не розглядають такі заяви, говорячи про те, що ми не будемо надавати відстрочку особі, навіть за наявності підстав, якщо в неї є порушення правил військового обліку, будь ласка, усувайте ці порушення, а далі тоді вже будемо розглядати заяви про надання відстрочки і виносити відповідне рішення щодо цього, або надавати відповідно, або не надавати. Тому я звертаю вашу увагу на наступне. Звичайно, вибір за вами. Як діяти в цій ситуації? Оскаржувати постанову ТЦК, не оскаржувати постанову ТЦК, просто її ігнорувати, або намагатися зменшити розмір штрафу до 50%. Новий закон дає вам право на це. Якщо у вас залишились питання, або ви хочете проаналізувати конкретно вашу ситуацію, можете записуватись на консультацію. Буду рада і буду вам дякувати за коментар, підписку і, звичайно, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які постійно виходять на моєму каналі. До нових зустрічей! До побачення!